Привіт, Боже благословіть. Не віддайте своє життя в руки халдеїв. Халдеї – це такий народ, який жив в Вавилоні в часи царя Навуходоносора. І цей цар, він був дуже требовательний до них. І одного разу, коли йому щось наснилося, він позвав їх всіх, всі чаклуни, ворожки, ворожбити, екстрасенси, які є сьогодні, астрологи, нумерологи, і всі ці люди, які дуже сильно хочуть вам пророчити ваше майбутнє, ваше життя. Всі ці ось є нащадками ось цих халдеїв. Але раніше, коли ось ці халдеї не знали, не змогли розказати там цей сон або щось пророкували, але воно не виконувалось, то їх побивали камнями. Сьогодні ж люди слухають всіх підряд, всіх, кого знаходять в інтернеті, ворожки, екстрасенси. Хто би це не був, люди наповнюються. Наповнюються чим? Наповнюються прокляттям. Тому що є Слово Боже. Якщо жити по ньому і виконувати його, то в життя приходить благословення. Але якщо його ігнорувати, придумувати своє, пророчити своє, робити своє, то в життя приходить погана клятва, тобто прокляття. І коли ми сьогодні слухаємо різних екстрасенсів, ворожбитів, які роблять тільки хорошу рекламу, все вас випитують, а потім проговорюють прокляття в вашу сторону, то це прокляття потім і збувається. Чому? Тому що після цього прокляття, яке вони вам пророкують, ось це лжепророцтво, якого, може, навіть і не могло би бути в вашому житті, то в духовному світі освобождаються і біси, які потім разом із вами ідуть і в вашому житті виконують це прокляття. Тому дуже важливо зрозуміти, кого ми слухаємо і чим ми наповнюємося сьогодні. Бо раніше не було хоча б цих таких інтернетів, не було це все так сьогодні, раніше в такому доступі великому, як сьогодні. А сьогодні люди слухають в цих інтернетах всіх підряд. І під час цього прослуховування освобождаються прокляття в вашу сторону, освобождаються біси в ваше життя. Тому наповнюйтесь Словом Божим, і нехай прийде в ваше життя лише благословення.